У 2014 році був наказ, що жінок не направляти.
На базі нашої роти я одна жінка була.
Революцію будемо робити разом.
Ой, мої дівчатки.
О,
Йоли-пали.
це зашифрована перемога.
Ну, звісно, все по-серйозному.
Зараз у мене є відчуття, що я там, де треба.
Ми маємо вистояти, ми маємо перемогти.
Це в нас в крові, в нашому ДНК. Тому ми будемо боротися до останнього.